Ще раз добрий вечір, шановні студенти. Мене звати Світлана Пригунова. Я є провідний тренер нашого інституту MIGIS, керівник навчальних програм першого та другого ступеню, авторка та ведуча двох професійних спеціалізацій – це робота із залежними стосунками та терапевтичні стосунки. Те, як Тетяна зараз читала лекцію, мене дуже вразило, тому що багато з чого, що сказала вона, перетинається з тим, що маю говорити я. І це якось для мене про ті самі польові феномени, про які говорить гештальт-терапія. Начну з того, що гештальт-терапія – це на сьогоднішній день це таке направлення, яке отримало величезний розвиток у всьому світі, тому що це саме той метод, завдяки який розвивався саме у епохи різких і великих соціальних змін. І дотепер гештальт-терапія – це такий живий дуже метод, який продовжує розвиватися. Ви знаєте, що уся психотерапія починалася з психоаналізу. Але психоаналіз фіксував стабільність 19 століття, яка тоді існувала. Людина народжувалась, жила, помирала, а мало що навкруги змінювалось. І 20 століття – це такий час стрімких змін у різних областях науки, техніки, у філософії, у літературі, у мистецтві, у дуже-дуже багатьох напрямках. І світ почав дуже швидко змінюватися.
Людині стало набагато важче пристосовуватись до цього світу, до цих змін. Їй прийшлося пристосовуватися до світу, що змінюється, і змінювалась сама людина теж, і ще прийшлося пристосовуватись до тих змін, що відбувалися із самою людиною. І <clears throat> ми можемо сказати, що гештальт-терапія – це такий напрямок, який розглядає світ, що змінюється, і людину, що змінюється у світі, який змінюється.